Вітаю вас на каналі Пара рук. У нас сьогодні сонечко виблиснуло, тому обробляю дерева зимовітом. От, зимовітом. От, намішала по інструкції. А, перш за все пройдусь молоденькі деревця. Ну, і ті, що такі постарші, але не старезні, бо старезні обробити це ціла проблема, вони височезні. От, тому так, все працює. Хочу взимку придбати акумуляторний оприскувач, бо з таким малесеньким, звісно, високі дерева не дістати. Так, обробляю отак, ну, ви зрозуміли. Зараз ще підкачаю і не знаю, якщо підсохне добре сьогодні, то побілю сьогодні. Але, скоріш за все, завтра, ну, якщо дощу, звісно, не буде. Отак ловимо деньки теплі. От, а купоросом я не обробляю. А, ну, так, зимовітом або ще схожими препаратами на оцій масляній основі. От, але в зимовіті там є ще трішечки фунгіцидної дії, тому я вибрала для себе зимовіт.